четвертого липня виповнюється дев'ять років з дня створення Національної поліції України. Поліцейський – це той, хто зробив свідомий вибір – служити та захищати. Ризикуючи власним життям та здоров'ям, дбати про безпеку громадян. З початку ворожого вторгнення поліція зі зброєю в руках стала на захист рідної землі. Спільно з силами безпеки та оборони поліцейські рятують громадян під обстрілами. Документують воєнні злочини окупантів. Розміновують звільнені території та вже знешкодили вісім тисяч вибухових пасток. Евакуюють людей з прикордоння. Затримують небезпечних злочинців. Заради безпеки людей поліція несе службу на блокпостах, цілодобово патрулює вулиці та оберігає спокій громадян. Тримаємо стрій! Разом до перемоги!